Новомодне віяння сучасної кулінарії – молекулярна кухня набула популярності в світі вже декілька років тому. Народившись у Франції, це незвичайне кулінарне мистецтво знайшло своїх послідовників у багатьох країнах. Не винятком стала й Україна. Майстри виробничого навчання Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства завдяки сучасній матеріально-технічній базі теж вже не перший рік відкривають секрети високої кухні своїм учням. А днями вирішили поділитися знаннями з молекулярних технологій і зі своїми колегами, які з'їхалися на майстер-клас з усієї Херсонщини.
Учні нашого навчального закладу дуже зацікавилися магічною кулінарією. І на лабораторно-практичних роботах ми з ними набуваємо навички з приготування приворотного борщу, а також млинчиків з різними начинками, де вони застосовують використання агар-агару для желефікації своїх страв, а потім застосовують їх для декору під час дипломних виконання дипломних робіт.
Я сподіваюся на те, що наші колеги підхватять наші навики, які ми отримали, будуть впроваджувати і вчити своїх учнів новим технологіям.
Учасники майстер-класу спочатку теоретично ознайомилися із молекулярними технологіями, зокрема, дізналися всі тонкощі процесу желефікації. Опісля побачили, як застосовують молекулярні добавки і які існують технології приготування страв молекулярної гастрономії. Майстер виробничого навчання Людмила Іванівна Шахнюк здивувала гостей стравами з незвичайною консистенцією та смаковими якостями. Це напівсфери з чорницею, локшина з огірків, желефікована веселка, равіолі з бананами у винній обгортці, вареники з апельсинами у медовій обгортці, яблуневий мармелад та молекулярна фруктова ікра.
Молекулярная кухня, она захватывает, э, радует глаз, э, экспериментировать можно.
Робоче місце молекулярного шеф-кухаря більше схоже на лабораторію алхіміка, ніж традиційну кухню з каструлями та пательнями. От і кухня училища на один день перетворилася у хімічну лабораторію, де з-під рук майстра цієї високотехнологічної гастрономії виходили страви незвичної форми, дивовижних кольорів та неповторних смаків. Ікра червона, гранатова та фруктове спагеті. Ці страви учасники майстер-класу вчилися робити на практиці за допомогою кухонних гаджетів, молекулярних шприца та трубки. Задоволенню учасників не було меж.
Хотя мы и знаем, конечно, теоретически эту молекулярную кухню, ознакомлены, но чисто вот самим попробовать это очень-очень интересно. Большое спасибо.
Впечатления просто великолепные, честно. Мы как бы и читали, и смотрели видео за молекулярную кухню. Вот сегодня увидели воочию, как это происходят такие шедевры из обычных продуктов.
И нам очень понравилось.
Всі присутні отримали неоціненний досвід та надихнулися на нові гастрономічні відкриття. Тепер кухарі-викладачі запроваджуватимуть сучасні виробничі технології високої кухні і у своїх навчальних закладах, готуючи конкурентноспроможних фахівців галузі ресторанного господарства.